Привіт, друзі! А! Зараз ми знаходимося а, у селі Адішам, Village Адішам. І тут сьогодні буде проходити Country Fair. Тож подивимося, що тут буде. Це дуже маленька village. Ну, тут, я думаю, щось може про цю village вони розповідають. А maybe no. Зараз подивимося. Що тут? А, ні, це як заповідник, що тут багато е, пташок різних, рослин. О, бачите? Poppy, мак. Наш мак. Да. Подобається ця village, але вона дуже маленька. Я не звикла до маленьких таких village. О, люди їдуть. А це як військові якісь автомобілі схожі. Та може я помиляюся. Люди їдуть, воно тут парковка, але ми вже припаркувалися. Погуляємо трошки. Де наша дитина? Hello! <laughs> Скажи hello. Не хочеш, хорошо. <laughs> Добре. Ні, то ні. Тут такі гарні будиночки є, ось такі заховані прямо. І така велика територія, супер. Дуже класні. Що сьогодні велосипедистів багато. Бачиш? Бачиш, доця? Велосипедисти? Воно. Morning. Є дуже хороші будиночки. Але що мені не подобається, що тут дуже-дуже маленькі дороги. Дуже. От де би ти не їхав, отак десь з села в село, то дуже маленькі дороги, два автомобілі, тяжко розійтися. Добре, пішли. Подивимось, що тут буде сьогодні. Але ми зарано приїхали трошки. Let's go here.
Тож проходить це все буде тут, але ще закриті. Тож чекаємо, коли відкриються. Почекаємо. І тут знаходиться єдиний садочок у селі, то це тут. It's the same way. Тож ми знаходимося зараз на Fairy Tale, чи як воно, ярмарка. Дивимося, що в них тут є. Ручки по три фунти, значки по одному фунту,
Oh, you do? All right, then, that's fine. That's it.
Behind your stall.
Well, I don't know. Can I trust you? No, you can do.
That'd be good. That'd be good advertising.
No.
Trust him.
You can if you
Sweep that lot off the table.
Yeah, it's all right. I don't know if you're going to find any room though. Is it? No, don't take my shoes. Oh,
підстаканники чотири за десять або один за три фунти.
What, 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 what?
Це буде якась вистава, я думаю, вони у формі. Morning! Тут з каміння різне всяке. Вазочки, підставочки по три, чотири фунти, шість фунтів, вісім фунтів.
Really? They want good pencils you can match as well.
А, для...
I'm enjoying the breeze. So.
Hello. Для діток з ім'ям різне. Сумки.
That's good picture.
О, <laughs> свічки. Воно по вісім фунтів. Тут щось по чотири. Таке. Soap. Це мило. Мило таке ручної роботи. Тут теж ручна робота. По двадцять два фунти такі великі і поменше вісімнадцять. <laughs> Танк червоний. Для діток автобус двоповерховий. Солодка вата.
Milk milkshakes for me.
Окей.
You want to drink or?
Uh, no, really. Молочний коктейль три п'ятдесят. А, цукерки два п'ятдесят такі. Lollies два фунти. Такі цукерки. Тут в'язані речі, воно для маленьких діточок.
See you later.
По сім фунтів, вісім, одинадцять. Браслетики для діточок. О, рослини навіть продають, все продають. Для собак всяка їжа. Ось рослинки. Роботи з а, камінців.
Handmade.
Yep, thank you. How much this cost?
Five pounds.
Ah, yeah, thank you. п'ять фунтів такий гаманець. Для мелочі гарно. Таке щось маленьке.
Are you looking for video?
What? No, for me.
There's some more bags hanging up.
Ah, yeah, thank you. It's nice uh, looking for coins, you know, when you...
Yeah, really handy.
Yeah.
Look at what we got here.
По три фунти такі.
Mm-hmm.
Зараз подумаємо. Пробуємо виграти щось з магазинчику. Thank you.
Thank you.
Один фунт платиш і щось витягаєш. То на що тобі пощастить, не знаю. Let's dig. Let's dig a bit. Yes. Interesting. What here can be? Yeah. Let's have a look. Подивимось, що ми. Да? Дивись, щось іще тобі буде. Що тут у нас? Ой! <laughs> Точно це тобі.
Wow.
<laughs> Unicorn!
For you, baby.
And this, look.
Well done. Oh, where is her ball?
You! Here.
Oh.
То ми купили їй такий м'яч. Такий <laughs> їй подобається. Отак. Але я думаю, що їй найбільше сподобається пакетик. <laughs>
Thank you.
Ой, будиночки мені такі подобаються. Seaboard Wonders. А я
Hi.
по п'ятнадцять фунтів.
Да, по п'ятнадцять фунтів будиночки. Такі магнітики. Такі по п'ять фунтів.
A hundred percent. Whereas we've got a hundred and like eleven languages where I work. Yeah, it's mad. There's a whole board for it in the
May you, maybe you got something like for keys?
Uh, I haven't today. I do, yeah, I do tend to make them, but I
No, okay.
Yeah, yeah, yeah.
haven't today.
Yeah, okay.
Oh, yeah, sorry.
No worries, thank you.
Oh, it's all done online now. Yeah, well, the um,
О, в'язані такі з м'яких ниток.
uh, Bonnie, got a boy in year four. I think his name's Ivan, and she had to take him out for a brain break for ten minutes.
Такі чотири фунти маленькі, а така бджілка вісім фунтів.
That was an inconvenience on her day. And I'm like, I'm running like three hour intervention rooms every day.
О, резинки
That's an inconvenience on my day.
по п'ять. А, two or three, а, по два фунти або три за п'ять.
They're children, yeah. But uh, no, no, it's it's uh, right. Good luck. See you in a bit.
І сумочки, о, жилетки. А ось отакі, як куп лівчики такі, як кофтинки, але тільки бюстгальтер. Тільки не бачу. А, ось п'ятнадцять фунтів. Маленьке милко. чотири фунти великі.
She's up there at the coping.
<laughs> Вівіан подобається, як грає. Morning. <laughs> Ту-ту-ту-ту-ту-ту. О! Ти-ти-ти-ти. Maybe she wants dancing? <laughs> Барбекю. Народ потроху збирається, але щось вони в таку жару дуже пізно почали. Об одинадцятій. У нас потеплішало якраз на два дні. <laughs> Така жара, що до двадцять п'ять двадцять вісім вчора було градусів. І вони сидять, ото пітніють тут.
Do you want to win the car? Ah, probably this draw, uh, maybe for car.
Yeah, yeah, well, you pay two quid and you'll get brand
Yeah? <laughs>
new.
What is this?
For seventy grand.
Uh, X. Hot. <laughs> X. <laughs> Yeah. For two quid X three B M W.
You'll get brand new baby for seventy grand.
Yeah. Yeah. Ми заплатили за вхід е, два фунти за кожного, крім дитини. І е, е, ти участвуєш у розіграші. Приймаєш участь у розіграші. І оце машина. <laughs> Можна виграти машину. І ми, ну да, два фунти заплатили, так, і машину виграли. А вже ж сміємося. Оно, виставка старих автомобілів. And <laughs> please keep off this vehicle. And everyone going.
Can make a few. So six, you have it in bubble. Yeah, you can carry on on table, yeah.
Воно, діточки витаскують качок. Один фунт і балуйся.
To warn you.
А качки якийсь приз.
Oh, you nearly got it.
<laughs>
Why don't you hold the stick from here? Well, that's fine. Try like that.
Give to her water. Water. Hello. Для діточок іграшки. Тож отакі в- автомобілі старі. Farm shop автомобіль. Використ такий чистенький, супер. Аж бли- блищить все.
Yeah. And we only had one neighbour.
Трактори, ой, потяг, ого. Ага, ось куди їхали ці автомобілі. Ну так, це військові. Воно зі зброєю на криші. Це військові. Це військові.
<laughs> На що вони чіпляють? Такі іграшки, не знаю. І що ми знайшли? Наш флаг. І американський флаг, і український. Bless you, son. Отак от. Всі намагаються якось, англійці. Не всі, але багато підтримують дуже Україну. Дуже підтримують. Я де, декому пороздавала флажки теж українські прапорці наші, бо люди питали, знайомі мої англійці. Я кажу, да, і мама була в гостях, привезла, привезла флажки, і ми їм подарували. Це для діточок розваги. Ось такий багажник в автомобілі. Ось так, друзі. Будемо збиратися. А, да, візьмемо зараз по хот-догу чи гамбургер якийсь, як завжди. <laughs> Найулюбленіша їжа в Англії. Або fish and chips ще вони люблять дуже. А, хот-дог два фунти, а бургер е, чотири фунти. Тож, в принципі, непогано. Будемо збиратися. Так, народ трошки підтягнувся. Воно.
Чекаємо на наші бургери. Тож отакі бургери.
Oh, very well, Jones. What is it?
Дають тобі булку з котлетою та сиром, і там лук жарений. І ти сам собі насипаєш скільки хочеш кетчупу чи майонезу. Отака. Bon appétit!
Bon appetit.
Тож гарного дня всім. Дякуємо, що дивились. Па-па.